Шановні друзі та колеги, всіх вас радий бачити на каналі і всім вам величезне дякую за увагу. В минулому ролику ми з вами поговорили про біологічні продукти, які вони бувають, в яких випадках вони використовуються і для чого. Всім, хто передивився, дякую. Хто не переглядав і не бачив, посилання, як завжди, по традиції, буде в описі під цим роликом. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про рістрегуляцію озимих зернових. Ми з вами досить таки багато разів вже обговорювали взагалі рістрегуляцію як інструмент зміни вектору розвитку самої рослини, але в основному мова йшла про ріпак, тому що в більшій степені із традиційних сільськогосподарських культур ріпак – це та культура, яка вимагає конкретно впливу рістрегуляції. І ми з вами розбирали, чим відрізняється біологічна від хімічної і в яких випадках може використовуватися і та, і інша рістрегуляція. В сьогоднішньому ролику ми говоримо про рістрегуляцію озимих зернових. Це, звісно, тема не нова. В мережі є досить велика кількість інформації з цього приводу, але на чому я хотів би поставити акцент. Акцент я хотів би поставити конкретно на умовах осені цього року, тобто дві тисячі двадцять третього, тому що, як ми вже бачимо, ця осінь вона є зовсім нетиповою по відношенню до, скажімо так, середньостатистичних показників осені, які бувають в багатьох регіонах України. Основною, основною проблемою в цьому році стала волога, і конкретно через нестачу вологи для якісного посіву терміни сівби озимих зернових вони значною мірою змістилися в сторону пізніх строків. Від цього отримуємо нове завдання і нову проблему – це пізні сходи і, відповідно, в рослин менше часу для того, щоб розвиватися, тому що навіть за умови, що волога з'явилася, тобто пройшли якісь опади, як зовсім нещодавно по більшості території України пройшла, в принципі, непогана кількість опадів, якої цілком достатньо для отримання сходів зернових, то лімітуючим фактором в нас тепер стає сонячна радіація, тобто сонячна енергія, тому що розуміємо, що для того, щоб рослини сформувався один, два, три листочка і так далі, корінь і пагони, для цього потрібен фотосинтез. А фотосинтез напряму залежить від кількості сонячної енергії, яка припадає на одиницю площі. І тому в сьогоднішньому ролику ми будемо говорити, що робити в таких випадках. Так як рослини з'являються сходи пізно і в них часу мало, розвиток їхній повинен бути пришвидшений і правильно скорельований. Що під цим я маю на увазі? Коли ми говоримо про пришвидшення розвитку, ми автоматично розуміємо, що мова йде в більшій степені про використання амінокислот. Чому амінокислот? Тому що ми вже розбирали цю тему і знаємо, що амінокислоти, вони дозволяють нам стиснути строки, при цьому пришвидшити розвиток самої рослини, тому що для того, щоб синтезувати амінокислоти їй самій, необхідний час, необхідні різного роду ресурси, і тому процес утворення тих самих листів чи пагонів при кущенні озимих зернових, він розтягується у часі і займає більший період. Для того, щоб цей період прискорити, даємо вже готові речовини, які рослина починає як пазл перезбирати і складати в необхідні їй молекули білків чи інших речовин. Ну, але в більшій степені, звісно, що білків, тому що амінокислоти – це основні складові цих речовин.
Що стосується ріст-регуляції, то для ріст-регуляції озимих зернових є досить широкий перелік діючих речовин, які можуть використовуватися. Але в основному вони використовуються як засіб регуляції для уникнення вилягання посівів. Тобто розуміємо, коли на фоні великий фон, зокрема азотних добрив, ми розуміємо, що є ризик переростання великої кількості вегетативної маси і в підсумку, коли в нас може бути сильний вітер чи якісь інші кліматичні фактори, наприклад, зливові дощі, як було в двадцятому році, коли випала трирічна норма, в двадцятому чи двадцять першому, можу помилятися в роках, але я думаю, що ви зрозуміли, про що я кажу, коли за рік випала трирічна норма опадів в середньому. Ну, по нашому регіону випала трирічна норма. Тобто в нас норма триста п'ятдесят, триста тридцять, в нас випало більше тисячі міліметрів за рік. І тоді ми пам'ятаємо картину, що тоді на Кіровоградщині просто страшенно змивало поля, особливо які на схилах, поля просто стікали разом із культурою. І навіть такі потужні культури, як кукурудза чи соняшник, які в принципі повинні витримувати ці навантаження, вони також е, сильно були пошкоджені конкретно цими стресовими факторами. І тому ріст-регуляція на зернових, вона в більшій степені розглядається як конкретно для укорочення міжвузля, для того, щоб рослина була менша, кремезніша і витримала ось ці от механічні коливання, які можуть на неї припасти, для того, щоб не втримати врожай. Крім того, ми розуміємо, що якщо в нас менша величина вегетативної маси, відповідно на її формування пішла менша кількість ресурсів, і більше ресурсу є можливості рослині потратити на формування насіння, ну тобто зерна, врожаю, який ми маємо збирати. Але в сьогоднішньому ролику ми поговоримо про осінню ріст-регуляцію зернових. Як я вже сказав, діючих речовин досить великий перелік. Одні відрізняються тим, що вони блокують гібереліни, а ми пам'ятаємо з минулого випуска, коли говорили про фітогормони, що гібереліни – це гормони, які займаються в основному розтягуванням клітин. Тобто, коли ми говоримо про інтеркалярний ріст, тобто вставний ріст якраз таки міжвузель, то ми розуміємо, що блокування цих от гормонів, воно призведе до того, що міжвузля будуть коротшими і рослина буде потужнішою і стійкішою до механічного впливу. Але діючі речовини є не лише які протидіють, тобто блокують гібереліни. Є діючі речовини, які блокують гібереліни, є ті, які блокують гібереліни і сприяють виробленню етилену. А ми знаємо, що етилен – це речовина старості. Тобто зараз осінь, листя починає на деревах жовтіти і опадати, це все дія етилену. Тобто, по суті, етилен – це речовина старості рівно так само, як і ацетон. Тобто це речовини, які пришвидшують старіння рослинного організму. Але в концепції конкретно осінньої роботи по озимим зерновим з ріст-регуляції в більшій степені я надав би перевагу такій речовині, як хлормекват хлорид. Ця речовина багато всім, багато кому знайома із регуляції ріпаку. Її часто використовують, коли вже азольна група не впорується із завданнями ріст-регуляції, тоді вважається, що хлормекват – це більш дієва, більш агресивна діюча речовина.
по відношенню до зупинки росту озимого ріпаку безпосередньо в осінній період. Але якщо ми говоримо про хлормекват, то ми розуміємо, що це конкретна речовина, яка блокує синтез і активність гіберелінів. Що це нам дає на озимій пшениці в осінній період, коли часу в нас залишилось мало і ми хочемо, щоб до зими рослини сформувалися якомога потужніше. Використання цієї діючої речовини в осінній період, він нам дає можливість скорелювати вектор розвитку рослини таким чином, що вона утворені пагінці, які зараз вона під час кущення, якщо вона до кущення взагалі доходить, які вона утворює, вона формує їх все одно коротшими, ніж вона формувала би при звичайних умовах, де не використовувався ріст-регулятор, і це автоматично дозволяє їй формувати більшу кількість інших побічних пагонів. Тобто, по суті, ми розуміємо, що укорочення пагонів, які утворюються, дає нам можливість отримання додаткового ресурсу для того, щоб утворилися нові пагони. Простіше кажучи, ми говоримо про те, що використання цієї речовини, воно сприяє більшому коефіцієнту кущення озимих зернових конкретно в осінній період. І це дуже важливий фактор. Чому? Тому що ми знаємо, що як ріпак, так і озимі зернові в більшій степені закладають врожай конкретно в осінній період. І неодноразово ми з вами говорили про те, що умови в осінній період повинні бути максимально комфортні. Тому якщо ми говоримо про осінню рістрегуляцію, це більше стосується хлормеквату, тому що це речовина холодного періоду. Її можна використовувати при плюс п'яти, при плюс восьми. Звісно, що регламент її використання взагалі зазначається від плюс десяти до плюс двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти градусів, але навіть при низьких температурах вона працює чудово, тому і вважається діючою речовиною холодного періоду. Якщо ми говоримо про інші речовини, особливо з азольної групи і взагалі не тільки з азольної, то це більше діючі речовини теплого періоду. Використання їх на озимих зернових в більшій степені припадає на весняний період, коли в нас іде вже кущення, в нас завершується, починається вихід в трубку, формування відповідно вузлів і міжвузель. Для того, щоб міжвузля були коротші, тоді використовуються іншого роду рістрегулятори з іншими діючими речовинами. Але якщо ми конкретно говоримо про осінній розвиток озимих зернових, особливо в умовах цієї осені, як я вже сказав, то ми розуміємо, що нам потрібно рослину простимулювати, зекономити їй час, тобто використати амінокислоти, і для того, щоб задати їй правильний вектор і сформувати рослину меншого розміру, але кремезнішу і краще розвинуту, тоді потрібно використовувати ріст-регулятор, такий як хлормекват хлорид. За рахунок використання цих інструментів ми можемо зекономити дорогоцінний час, якого в нас кожним днем стає все менше. Тому що, спілкуючись зі своїми колегами, я розумію, що ситуація із пізніми строками посіву, із пізніми сходами і слабким розвитком озимих зернових в осінній період в цьому році, ця ситуація складається в досить таки багатьох регіонах. Це стосується і Дніпропетровщини, і Кіровоградщини, і Вінниччини, і Одещини, Тобто в багатьох регіонах України ця ситуація є. Але відпускати рослину просто для того, щоб вона йшла своєю дорогою, як уже складеться, так складеться, ми розуміємо, що це не варіант, тому що кожен хоче отримати максимальний прибуток. Для того, щоб його отримати, не можна опускати руки і думати, що все, сходів нормальних немає, осіннього розвитку немає, все вже втрачено. Ні, потрібно думати, як з цим працювати, що можна зробити корисно і, відповідно, використовувати ті інструменти, які в кожного наявні в залежності від його забезпечення. Але прямі інструменти, які можуть в даних умовах спрацювати і допомогти рослині зайти в зиму сильнішою, це те, що я назвав. Тобто використання амінокислот для формування білків за менший період часу і кращого розвитку, і як зміна вектору, тобто сприяння більшого, формування більшого коефіцієнта кущення, це використання ріст-регулятора. Це те, що я хотів сказати стосовно цієї теми коротенько. Якщо у вас виникають запитання стосовно цієї теми, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Якщо у вас є інтерес для того, щоб цю тему розкривати ширше, задавайте, будь ласка, запитання, будемо, як завжди, або спілкуватися в коментарях, або, відповідно, робити свіжий відеоматеріал. Всім вам щиро дякую за увагу і виділений час. Сподіваюсь, інформація для вас була корисна. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. До зустрічі в наступному ролику. Дякую.